У Чернігові триває дія програм часткової компенсації встановлення пошкоджених вікон унаслідок бойових дій для малозабезпечених та надання одноразової матеріальної допомоги власникам і власницям пошкоджених чи зруйнованих будинків приватного сектору. На них в міському бюджеті передбачено сто двадцять п'ять мільйонів гривень. Під час виконкому шостого жовтня, зокрема, погодили чергові виплати по приватному сектору.
Виплачена вже матеріальна допомога дев'ятсот вісімдесяти восьми мешканцям міста, вісімнадцять мільйонів сімдесят чотири тисячі двісті шістдесят сім гривень вже отримана. Пропонується надати сто десяти мешканцям один мільйон п'ятсот сімдесят шість тисяч сімдесят сім гривень.
Також до цієї програми внесли зміни. Відтепер отримати одноразову матеріальну допомогу можуть і власники знищеного чи сильно пошкодженого житла в багатоквартирних одноповерхових будинках, які раніше обслуговували ЖЕКи. Якщо ж у власності однієї людини є пошкоджений приватний будинок і квартира, допомога надається тільки за одне житло. Нагадаємо, це не відшкодування, яке має виплатити держава. Погодили під час виконкому й часткову компенсацію за встановлені вікна.
Даним проектом пропонується надати компенсацію сорока трьом громадянам на загальну чотириста п'ятдесят три тисячі шістсот дев'яносто сім гривень.
До цього компенсацію вже отримали двісті шістдесят троє людей на суму понад три з половиною мільйони гривень. Хто може податися на обидві програми, який перелік документів потрібен, інформацію можна знайти на сайті міської ради. Заявки на них розглядають спеціальні комісії, далі ж виконком затверджує рішення.